Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися, які події у вашому найближчому майбутньому, де ви можете загадати срок до трьох місяців, можете загадати на три пасьянса різний срок. Да? Сьогодні працюємо з пасьянсами. Це у нас е, такий старовинний пасьянс, е, київська ворожея і теж такий, теж він так само, по-моєму, називається старовинний, він іде без коробочки. Я йому діп такий приготувала в формі такого мішечка, щоб він не був бездомний у нас. Да? Так, це чуть-чуть така крупніша версія. Тут чуть більше такі картинки, надіюсь, помістяться у нас тут. Так. Обирайте, загадуйте, ставте на паузу, определяйте зі сроками, можете загадати там це спочатку, це потім, це потім. Да, як захочете. Хочете один варіант, хочете три, хочете два. Фантазуйте. В описі є тайм-коди. Це буде перший варіант, другий і третій. І я починаю з першого варіанту, хто обрав ось такий. Він хоч і називається старинний пасьянс, але я би його так не сильно назвала. Тут навпаки такі картинки прикольні. Такс. Такс. Одинички. Загадуйте срок, якщо ще не загадали. І будемо дивитись, що у вас чекає загадані вами срок, загадані вами сроки. Так, хочу зразу камінчики приготувати. Візьму зразу жменьку. Різних камінчиків. <clears throat> Забула підготувати. Так, о, єсть камінці, якими можна буде зафіксувати. Ну, дивимось. Якщо пропущу якийсь символ, будь ласка, пишете в описі, що ви побачили номер варіанта, щоб я розуміла, який пасьянс дивитись, звідки значення, да, брати. Так, ключ, да, ключові якісь моменти відкриваються перед вами. Все в ваших руках написано. Да? Щось ви зможете контролювати, взяти під контроль якусь ситуацію, знайти вихід із, з любої ситуації. О.
Так, здається, тут нічого немає. Якщо вже зафіксована картинка, крутити її не можна. Пасьянси, вони такі специфічні, вони дуже чіткі, да, але можуть говорити просто, ну, так як називається, да, так, така і подія, от ключ, до прикладу, да, може щось статися з ключами. Ви можете робити дублікати ключів, губити ключі, знаходити ключі, да, ну все, що зв'язано з ключами, може бути і така ситуація. Бо вони от мають не тільки таке от метафоричне значення, да, но і прямо от буквальне. Ой, ну не бачу нічого. Так, нічого не бачу. Ось голуб, да? Дружба, мир. З кимось помиритись, домовитись, да, можливо, от ключовий момент випадає. Можливо, ви з кимось матимете серйозну розмову, де відкриєте ключові якісь питання, теми, важливі для вас, да? І для цієї людини. Давно мали їх підняти. І це дає вам якесь примирення. От, можливо, розмова з примиренням може бути. Можете з кимось познайомитись важливим у вашому житті. Да? Людина потім буде для вас важливою, значимою. Чого нема? Тут картинки такі не кольорові, да, можна сказати, невиразні, і можна легко щось не побачити. Ну, в будь-якому випадку ви можете помітити якісь символи, які я пропустила, і написати, якщо я упущу. О, любов, бачите? Любов, примирення у вас може бути з коханою людиною, знайомство з цією людиною, якщо ще немає. Любов, гаряча любов, пристрасна, да? Прямо в серце, яка пронизає прямо в серце. Так. Ну що, нічого, більш не бачу нічого. Так, вам не все видно, да? Чуть-чуть візьму вище. Що, може, я зроблю? Ой, камеру чуть-чуть. О, Так. Дивимось, вроді би я нічого не пропустила, але і якщо таке сталося, ви напишете мені обов'язково про це. Підрезюмуємо, да? Небагато подій, але події класні, значимі, важлива якась дружба, важливе примирення, важливі теплі стосунки і любов яскрава, яка от б'є прямо в серце. Да? Закохаєтесь, будете коханими, примиритесь з коханими людьми, зустрінете їх і так далі. Супер, да? Перший варіант. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться своїми враженнями, ставте реакції, підписуйтесь. Так. І буду я переходити до новинки моєї. Другий варіант, це теж у нас такий старовинний пасьянс. Я не знаю, їм треба різне, різну назву дати, але вони називаються старовинний пасьянс. Цей старинний пасьянс, а це старовинний пасьянс. До нього така є instruction, де написано, що це старовинний пасьянс. Ще пам'ятаю, колись, хоча в мене моя бабуся була дуже релігійна жінка, ходила до церкви, співала в хорі, жила у Франківській області, і вона теж мала такі якісь пасьянси. Я от прям пам'ятаю, як ми там грались, щось складали дітьми, дурачились, якісь теж були вирізки з значеннями. Так що оце старовинне, старовинне, дійсно гадання, ворожіння. Так, настраюйтесь, двоєчки, на себе, загадуйте свої сроки. Дивимось, що тут у вас. Буду, мабуть, піднімати вище, виходити на тюльпанчики, на цю красоту, тому що це пасьянс з більшими картинками. Беру, так. У нього великі, достатньо такі крупні картинки. Так, що тут у нас випадає? Це окуляри, да? Це треба щось дивитись пристрас, пристально, да? Щось ви будете роздивлятись. Взагалі треба проаналізувати, оцінити ситуацію дуже уважно, бути уважними. Так.
Якщо я пропущу, да, на, на всіх варіантах кажу, якщо я пропущу якийсь символ, а ви його помітили, будь ласка, пишіть, я напишу його значення. Не забувайте, що якщо зафіксовано камінчиком, коротити картинку вже не можна. Угу. Будьте уважними, бачите, змія. Хтось може вам дорогу перейти, да? Якісь перешкоди влаштовувати. Ну і взагалі будьте обережними, уважними. Зараз всі хворіють, і змія теж про це, про хворобу дуже часто. Тому, не знаю, пийте якісь вітаміни, старайтесь не контактувати з тими, хто хворий, да? Якщо відчуваєте перші симптоми недуги, не треба на це забивати. Да? Зразу починайте щось пити. Вітамін С, ще щось. Зараз всім виписують при перших ознаках пити вітамін С. Ми пили, але щось не дуже нас спасло. Таке. Теж, дивіться, сонце, це класний знак, але він чесно програється, да, мушу казати, тим більше з такими от картами може програватися як висока-висока температура. Може, ви дивитесь під час високої температури. Ну і взагалі будьте обережними, не пропустіть якусь, якесь ускладнення, не дай Боже, да? Сонечко. Це взагалі розквіт, успіх, да? Навіть якщо ви тут, не дай Боже, себе будете погано почувати, дійдете до успіху. І, ну, може, дай Бог, не буде ніяких болячок, це може програватися як людина, яка, яка вам заважає, да? Змія, ви її обійдете, ви зможете дійти все одно до свого результату. Ось так. Пасьянси, ви знаєте, що вони програються дуже класно. Буває, прям в лоб програються, може бути, що ви десь підете в ліс і побачите змію. Ну, може ж таки бути, хтось вже в ліс може з вас піти. Так. І буде жарка погода, до прикладу. Може прямо так, чи от ви кудись прийшли, а там закрито, да? Що у нас випадає замок. Це якась таємниця, закритий шлях, секрет, да? Закриті двері кудись вас можуть надибати. Угу. Бачите, прямо на замок. Якась ситуація для вас, ну, прям закрита. Можливо, краще почекати зараз, не стукати в ці закриті двері, обійти цю ситуацію, да? Це, ну, зупинка, затримка. Вимушена зупинка, затримка. Може бути, що от ви захворіли, але хочеться дуже швиденько виздоровіти і бігти вперед, да? Ну, карти кажуть, ні, тут треба полежати, полікуватись нормально, прийти в норму. Ну, у вас, дивіться, все одно, в будь-якому випадку, да, ваша перемога за вами. Лавровий вінок, ваші лаври, да, ви отримуєте перемогу над хворобою, над обставинами, над будь-чим. Головне тут Не пороти гарячку, да? Бути уважними, думати. Є закриті двері, не ламати ці двері, пошукати інший вихід, обійти, зачекати, може хтось прийде і їх відкриє, розумієте? Ось так. Ось такий підхід має бути мудрий, спокійний. Я колись, знаєте, як є якась упаковка, там щось купуєш, да, там, не знаю, шоколадку, батончик, і починаєш рвати її. Вже я так не роблю, я вже розумію, що час такий, що є по-любому легкий спосіб її відкрити. Да? Подивитись з різних сторін, подумати і відкрити. Любу упаковку зараз можна відкрити легко, треба тільки знайти, да, за що потягнути і куди. О, тут ще бачу свічку. Тому ваша ситуація може бути теж така, не йдіть на пролом, просто почекайте, просто зачекайте, подивіться по сторонам, пошукайте інший вихід. Прийшли кудись десь закрито, подивіться, може є запасний вхід. Може не робочі дні, да? Треба в інший час прийти. Ну, коротше, треба чекати. І свічка, да, показує, що є надія, є сподів... є сподівання, що буде результат. Не все втрачено, навіть якщо сьогодні о, там дорога якась закрита, вона відкриється для вас завтра. Да? Ось так. Так що вас тут чекає таке, знаєте, випробування на терпіння, я би так сказала. Ви десь тут маєте щось, не терпіти щось погане, да? А зачекати. А для вас це може бути складно. Але ви зачекаєте, і все саме розрішиться. Результат все одно положительний. І сонце, і лавр, да? І свічка говорить про те, що ну, якщо зараз не час, ви не зробите нічого, треба чекати. А якщо ви почекаєте, то прийде ваш довгоочікуваний результат позитивний. І ви досягнете успіху, да, і ви будете переможцем, як переможці ті, яким вдівали лаврові віночки. Да. Ось такі двієчки, чудовий розклад для вас. Я вас вітаю, все одно все завершується прекрасно, да? Будь-які недуги проходять, будь-які закриті двері відкриваються з часом. Так що пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь обов'язково, хто не підписаний. А я переходжу до третього варіанту. Хто обрав київську ворожею, це мій самий такий древній пасьянс. Дуже класний, дуже говіркий, в принципі, як і всі. Настраюйтесь на себе, загадуйте свій срок на цей пасьянс. Так, дивимось, що тут у вас, трієчки. У мене ще є новинка одна пасьянс, але там ще більші картинки. Надо буду подумати, як його розкладати. Мені такі маленькі все-таки більш подобаються. Це зараз стали робити якісь більші.
Так. Не бачу. Ну, я часто пропускаю, тому, будь ласка, якщо я десь щось не помітила, пишіть в коментарях, та значення напишу обов'язково вам. Якщо ем, там є дійсно співпадіння, бо буває особливо цей віночок з розочкою, коли вони поряд лежать, здається, що це один знак, але це не один знак. Ще хотіла відмітити, але не всі почують. Ладно, на троєчках скажу, може ще в наступному відео скажу. Будь ласка, якщо ви хочете на особисту консультацію і ви мені щось пишете, просто смайлик, да? Я відповім смайликом, не обіжайтесь, я не буду зразу вам писати там умови, да, і так далі. У мене була просто ситуація, і мені так неловко <laughs> після цього, що я тепер так мишлю зразу. Да? От я розказую про неловку ситуацію, і випадає чорта. <laughs> Це якраз ситуація, за яку потім трошки може бути соромно. Да? Коли ти щось робиш не так, і потім тобі трошки соромно. Ось про це цей чортик. У мене була ситуація. Мені написали теж, там, Ольгу вітаю, там, дякую за розклади, т-т-т-т, смайлик. Ну, я написала, що мені дуже приємно, і вислала прайс. <laughs> Мені так навіть розказувати незручно. А ця людина написала мені, тому що це мужчина, він мені присвятив вірш моїй діяльності, да, своїм враженням про мене. І мені так стало <laughs> незручно, що я тут зразу зі своїми цими умовами, да, я розумію, що я працюю, звичайно, умови кидаю, але все одно мені було трошки не по собі, некомфортно, знаєте, людина зі всією душою про високе, а тут я, перепрошую, собаки гавкають на вулиці. Тому, якщо ви хочете особистий розклад, не кидайте мені, будь ласка, смайлики чи просто якісь там слова. Якщо ви настроєні на особистий розклад, все одно запитайте мене. Ви можете кинути, звісно, і смайлики, і що ви хочете написати, але спитайте мене тоді. Інакше не розрахуйте, що я вам напишу умови, розумієте? Про це я. Так, у нас тут іде колесо, і воно говорить про те, що буде або дорога у вас, да, ну, а взагалі це якесь просування вперед. Ви будете просуватися в якійсь справі вперед. Ну, може бути дорога, може бути щось зв'язане любе з колесом, з любим колесом, автомобільним, не знаю, велосипеда і так далі. Так.
Могли б бути мішок з грошима, ну, вже не можна перевертати. Такое. Ну, поки що у нас іде ситуація, за яку може бути соромно, незручно, да, що десь ви там, знаєте, як то кажуть, п'ять минут позора і можна жити далі, але <laughs> п'ять минут позора ви запомните. Все одно, знаєте, як десь якісь такі неловкі ситуації, їх потім прокручуєш, ну, в основному, да, думаєш, хочеться, ніби і розумієш, що це нічого такого, хочеться забити, але все одно думаєш про це. От і колесо, колесо може про це говорити, та, думки, які крутяться, ситуація, яка ходить по колу. Так. Нічого не бачу більше. Ну, в принципі, значить, а, ось ще якісь теж роздуми, вагання. Цей період, що ви загадали, такий не яскравий, да? Тому що тут у вас десь ви щось можете ляпнути, сказати, да? От вам десь може бути потім незручно, ви собі це крутите в голові, сумніваєтесь, там, можливо, треба сказати, можливо, вибачитись, можливо, навпаки, десь щось не сказала, а треба було, да, промовчала. Ну, от такі якісь. Ага. Такі якісь думки можуть бути у вас в голові. Також якесь знайомство йде. Ну і ви можете дивитися, да, це зеркало. Ви можете дивитися на себе в дзеркало, робити якісь косметичні процедури. Да? Ось така може бути ситуація. Дивитися в зеркало, купувати зеркало, протирати зеркало, все, що з цим зв'язано, тому що пасьянс, він, ну, вони бувають такі дуже прямолінійні. Взагалі це знайомство, це спілкування з людьми, це якось вас може вивести з цього переживання. Також може бути якась дорога. Дивіться, ви можете різко захотіти десь поїхати. Вже приїдете, потім почнете думати, треба було взагалі це чи не треба, да? Може бути так. Давайте, знаєте, що я для вас троєчки достану ще три карти. Так. Три карти для вас. Подивимось на цей період. Ну, дивіться, карта повторюється, да? Якісь движення робите необдумане, знаєте як. Можливо, з фінансами зв'язані, не знаю, там фразу коханому кинули якусь таку, а скільки ти там сам заробляєш, да, а в тебе там і самого не все так прекрасно, і вам потім невдобно, да. Або десь похвалилися собою, і вам незручно.
Або десь мали попросити, але не сказали і незручно. Ну, от все одно якась така ситуація, де ви відчуваєте, це теж карта сорому, дев'ятка мечів, і карта е- чортика цього теж про це, що вам десь якісь, за якусь ситуацію буде незручно. Не факт, що ви там щось не так зробили, ваше, це ваше ставлення, ваше внутрішнє, що вам за щось незручно. Ну, може бути дорога, може бути прокручування, сумніви і якесь спілкування, знайомство, зустріч теж. Колесо фортуни, колесо, да? Подумали, не туди звернула, або куди мені звертати, не знаю, або поїхала, потім жалію, чи не поїхала, жалію. Ну, ось щось в такому дусі може статися. Пишіть потім, як програється, мені цікаво. Взагалі пишіть свої враження, ставте реакції на відео, підписуйтесь, хто не підписаний, звичайно. До нових відео. Па-па!